І так, всім привіт, наші любі підписники. Якщо ви бачите ці дві косички, якщо ви просто вмієте читати і прочитали, як називається це відео, то ви розумієте, що буде відбуватися в цьому влозі. Ура!
Якщо відео починається так, то, ну, це автоматично класне відео, я вважаю.
Любі друзі, ми відправились. Dasha знімає вам краєвид, а я знімаю вам нас. Такі от у нас розваги. Dasha вже бачить свій десятий сон. Такі в мене дуже фреш, да? А, ну, извините, пожалуйста, дорога не сама
І це тільки навіть не половина.
приємна. На жаль. Так. Любі друзі, дорога родина, у нас такі от є пікні печі.
Я переживанькаю.
Ну що, щасливої нам дороги, з Богом. Друзі, дорога родина. Ніхто в це не вірить, і ми в це не віримо, але ми на базі. Так, друзі, на годиннику п'ята ранку, і ми лежимо на лежаках біля басейну. І Dasha повністю чил. От, і виходить, ми вже сховали наші чемодани, будемо чекати часу заселення. Це буде аж десь в два-три дня. Зараз тільки п'ята ранку, якщо що, ребят.
Доброго ранку, ми з України.
Доброго ранку.
Е, Доброго ранку, ми з Греції, друзі.
Ой.
Забула. У мене вже вилізла детская неожиданность какая-то, не знаю. Dasha просто красавець. Вот, ми з самого ранку, в сім, да, сім п'ятнадцять, ми вийшли
До моря.
до моря. Бо ночі ми дивились на нього, а, а зранку ні.
Добрий ранок, Україна, ми їмо.
У нас сніданок. Такий от у мене сніданок, такий от у Dasha сніданок. І от такий от у нас видочечок.
Так, любі друзі, дорога родина, щоб ви розуміли, ми ще досі не заселилися. Зараз на годиннику дванадцята. От.
Запомніть одну фразу. Все буде, але не з нами.
Що спитати?
Hello. Can we do a registration? Huh? Please.
Yes.
Даш, що ти скажеш?
Я хочу... Я хочу нарешті заселитися в нашу кімнату. Друзі, ми сьогодні не активні, але ви маєте нас зрозуміти.
Будь ласка, зрозумійте нас.
Помі... І помілити.
Ми і так, я вважаю, дуже активні для нашого стану.
Да, даже чересчур.
Ну, прикиньте, ми сьогодні спали години чотири всього разу.
Да, це буде прям округлили.
Зато з таким видом вечеряємо.
Дорога родина, ми не віримо в це, але ми на ліжку. Ми прийняли душ. Насправді, <laughs> це, це те, про що ми мріяли останні два дні. От, тому ми спать. Наш перший день підходить до кінця. Добрий ранок, наші підписники. Ми вже снідаємо з таким прекрасним видом.
Дорогие друзья, рум-тур. Чекали?
Ура! Всі чекали. Давайте ми вам зараз покажемо, де ми взагалі мешкаємо. Welcome.
Тут у нас такий диван. Ой. Столик для, для прекрасного отдыха.
На одну персону.
Холодильник. Таке прекрасне зеркало. І спальня.
І отака от ванна. Ребят, лайк, якщо вам сподобалось, а якщо ні, ставте дизлайк. Головне, не під відео, а в коментарях. Ребят, як ви поняли, ми зібралися.
Ми видвигаємося в місто, в люди, скажімо так.
Вот така от красота, це типа, поняли, типа, це типа,
Що ти розказуєш?
ну оце от, типа, оце типа,
Фонтан. Достопримечательность.
місце, да. Прийшли прогулятись?
Насправді ми пішли не гуляти, а в Сефору. Друзі, ми, значить, приїхали подивитися на шопінг речі. І розчаровані. Нічого не подобається, нічого. Ну, Dasha, ну, їй сподобалось дещо. Може, вона вам покаже, якщо захоче. От, а я розчарована.
Може.
Немає такого, чого я хотіла би. Сефора вообще
Обнаглели вже зовсім.
sold out, sold out. Нічого себе.
Завозіть быстріше.
Ну так за восемь, в чому проблема?
Ну, не пойму.
Даш, ти лайчик його.
Подивись, він якийсь обіжений, бідний.
Dasha. Щас на тебе нападе, а потім все.
Що це що, вечеря, що ли? Ми встигли, що ли?
Божественні макарони. Даш, попробуй, пожалуйста. Це буде наживо.
М.
Вкусно?
А ми прийшли, коротше, в музей. Названня ми не знаємо, прикріпимо десь.
Схожі? Да, один в один.
Я теж так думаю. Просто в мене бороди немає і все.
Дело времени. Цю пісню я присвячую Даші. Саме, саме.
Так, любі друзі, дорога родина. Ми вирішили, що нам не вистачає екстрима в житті. І ми вирішили поїхати кататися на
Jet ski.
Jet ski. Да, сподіваємося, ми правильно їх назвали. От зараз ми чекаємо на наш трансфер, і він нас довезе до порта, а там уже будуть... Там уже це все відбуватися там.
Да.
Dasha нас водила.
А де передаем за проезд.
How much?
пятьдесят евро. Please.
Губа не дура. Ага. Добираємося ми на такому трансфері. Друзі, наші відчуття після це, це просто щось нереальне. Це дуже страшно, правда. Але клас, ми вам радимо. От. Dasha зараз прийде і розкаже вам ще свої відчуття.
Будеш розказати дітям.
Да. Так, ми вже повертаємося до хотелу.
Hotel.
Да. І спішимо на вечерю, а далі у нас буде трошечки прогулянка по вечірньому е, місту.
Спішимо на вечерю.
От, хочемо подивитися різні магазинчики. Взагалі, в принципі, ми ще не виходили так, то в центр саме ввечері. Тому будемо дивитися, що там.
Друзі, ми на новому місці, е, вечеря. Все як потрібно, знаєте. У мене дуже болять руки після цього прекрасного транспорту, після цього драйва, е, екстріма і адреналіна. Як будто я була в спортзалі часа три. Всім приємної вечері.
Хто зараз їсть?
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так живеш далі?
Українізуємо греків як можемо.
Комусь за Роналдо, ставте плюсик. Угу.
Романтика отменяется.
Всім привіт, любі підписники. І сьогодні е, ми, е, дивіться, там от такий от лімончик. Ми загорілися такою малесенькою е, ціллю його зірвати. Перше, що ми робимо?
Нам потрібно перелізти через е- забор.
Ой, він такий м'який. Але пахне як лимон.
Е, так, ребят, а зараз ми покажемо обзор на святую святих наш холодильник. Давайте подивимося, що ми тут поставили. Так, у нас тут є вода. Бутилочка з водою. Е, с- е, е, самостійно е, зібраний лимон, я извиняюсь. Е, вот такі от кіндер-тронки, окей. І коктейльчики. Хто хоче такий, ставте плюс в коментарях. Е, друзі, ну, без слів, окей? Без слів.
Передаємо привіт Greek House.
Зараз ми скажемо, де краще, ребят.
Цибуля.
Котик, приветики, зайка.
Він теж вечеряє. Ми вже повечеряли, тепер котик. Він боїться, Даш.
Ти що, веган? Ти травичку кушаєш? Ой, хороший такий. Друзі, ну ми опять на марафеті. Погадайте чого? Бо то, що ми йдемо фоткатися. Ну, конечно, блин. А що ви ще хотіли, ёпресики? А така от у нас тут. Е...
Добрий вечір вам з України. Насправді дуже хочеться показати всім видам, що ми скоро впадемо. І нам дуже складно ходити на каблуках, але ми тримаємо.
Ну, що, все буде Україна. Ребятки, сидимо тут. Чилим. На такому відочці.
Да, красота.
Подивіться просто.
Друзі, хочу вам нагадати, що е, всі наші фотографії, все, все, всі, всі відео в наших соціальних мережах, тому підписуйтеся, там взагалі дуже багато контенту. Цей влог вийде вже після того, як ми повернемося, але в нас є актуальні з Греції, тому можете прийти і подивитися все, що ми там викладали ще е, в інстаграмі.
Тетя хоче трошки розслабити.
Тьотя хоче дядю.
Тетя хоче дядю. Все буде в шоколаді.
Все буде в шоколаді. Любі друзі, дорога родина, ми все-таки встали. Покажи годинник, доказ.
Якщо що, да? Ну, що ви розумієте?
Ну, я думаю, багато хто в нас не вірив. Ми теж не вірили, але ми йдемо е, дивитися на,
Рассвет.
да, на світанок.
Світанок.
Любі наші підписники, ймовірність того, що е, ключ там, де ми думаємо,
А точніше, в жидкой...
е, речовині. Ой, друзі.
десять дев'ять відсотків. Якщо ми попадемо в один відсоток, що він не в воді, то ми победили.
Ну, загубили, загубили, господі. Ну, в п'ять ранку, так п'ять ранку, господи. Ура! Сьогодні ми ночуємо. Ну, як ночуємо? Ну, так, вздрімнем.
Ребяткинс, ми вже вечеркаємося. На марафеті, тому що ми зразу йдемо. А, що робити?
Ми йдемо в порт фоткатись.
Ми не фоткатись, що ще, блін, остається?
Ну, що, що ли?
Коротше, ми йдемо фоткатись в порт, е, бо там красиво. Має бути, по крайней мере. Це єдине місце, яке ми знайшли, яке ми ще не бачили. Тут. чотирнадцята сорок чотири. Ми вже пообідали, поснідали. Точніше, поснідали, пообідали, покупались. А, ми трошечки зараз віддихаємо і потім ми підемо за сувенірами! Yes.
Тут вот така от красота. Просто все для туристів. Разводняк повніший. Ну, ведуться. Ведемося, точніше. Да, що ти дивишся?
Ну, ось така штучка.
Кажи.
Ми закупились тільки найважливішим.
Тут я не знаю, скільки пачок пахлави. А.
Ура! Ура! Ребятушечки Даші, ми йдемо на вечерю. Ми живемо від сніданку до обіду, від обіду до вечері, від вечері до сніданку. Останній день, між прочим. Дивіться, який красивий проходик. Я не можу з цього дерева. Будь ласка, посадіть мені його хтось, пожалуйста. Це просто...
Так вздохнула, да.
Це просто трешачина. Як думаєте, скільки ми сьогодні а, годин поспали?
Поспала. Годин? Dasha.
А, хвилин, sorry, sorry, хвилин. Це просто капець. Це була остання ніч перед від'їздом. І, звісно ж, ніхто нам не дав виспатись. Тупо всю ніч ми бігали за комарем. Просто, щоб ви понімали, е, яка ситуація. Мене, він навіть на лиці мене вкусив. Це просто капець. Даш, де ти?
На спині у мене останній десь був.
Подивіться просто.
Да. Це з останніх таких. Так, любі друзі, дорога. Ой, ну що вам сказати, коли воно все видно, да? Да, друзі, все. Чесно, я не замітила, як швидко пройшов час. Не знаю. Від цього дуже сумно. І нам не хочеться прощатися з цією терасою, якщо чесно. Так вона нам вже заб...
З цим грязним е, туалетом, ванною, всьому в, піс... в піску.
Да, да, да.
Не хочеться прощатися з мокрим полом вічно. Не хочеться прощатися з цим хлібом, який тут валяється.
І лимонами.
З лимончиками.
Ну, лимони ми, до речі, залишаємо. Хто там приїде, ну, я думала, заберуть, але все-таки ми вирішили залишити. Історичний момент.
Истерический момент, я бы сказала.
Друзі, у нас сьогодні останній вечір. Прям останній, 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 останній.
Угу. Ні, давай не будемо казати останній, хай це буде крайній.
Крайній.
Отак.
Крайній вечір.
Друзі.
Така в нас мила естетична вечеря виходить. Щас, щас буде переходик, дивіться. Раз, два, три. Вау, Даш, подивись, який переход получився.
Я в шоці.
Це просто шок-контент.
Я в шоці.
Ось така в нас вечеря сьогодні. Ем, вечеря для провожання м, цієї прекрасної відпустки. І чувачок іде. Кайф. Так, ребят, ну як ми могли е, залишити це прекрасне місце без сувенірів? Подивіться, ми назбирали камнів.
Любі друзі, дорога родина, як ви розумієте, ми вже в автобусі і на шляху до аеропорту. Даш, як ти? Як твої взагалі відчуття?
Ем, не хочеться повертатись в цю тривожну атмосферу і ситуацію. Но, увы, у нас немає варіантів, ребят.
Two thousand years later.
Дві підписники. От і закінчилась наша супер-пупер подорож. Якщо ви хочете ще, щоб ми кудись поїхали і зняли влог, ставте обов'язково лайк і пишіть в коментарях, яку країну ви хочете побачити наступною.
І пишіть в коментарях.
І ми обов'язково.
Пишіть Мальдіви, будь ласка.
От, тому, да, ми домой, митися і спати. Пока-пока.